Уявіть, що історія – це не фіксована правда, а текст, який можна редагувати. Що минуле не стабільне, а змінне, і хтось у майбутньому вже навчився його переписувати. Можливо, машина часу давно існує, і подорожі в минуле стали звичними, хоч і прихованими. Втручання в події залишає сліди: дивні артефакти, ефекти Мандели, відчуття дежавю та побудови, які випереджають свою епоху. Якщо хтось змінює минуле, то у що саме ми віримо зараз? І хто контролює цю реальність? Протягом десятиліть з'являлися чутки, що вчені ще у ХХ столітті експериментували з машиною часу. Найвідомішими прикладами є проект «Пегас» і загадковий Філадельфійський експеримент. Учасник «Пегасу», адвокат Ендрю Басіаго, публічно заявляв, що за допомогою телепортаторів подорожував у часі у минуле та майбутнє. Ці подорожі, за його словами, проводилися під егідою урядових структур і були частиною великої таємної програми. Ще раніше, у 1943 році, під час експерименту на есмінці USS Eldridge, за легендою, корабель зник з очей, телепортувався на сотні кілометрів і з'явився знову, залишивши після себе спотворену реальність і екіпаж із ознаками серйозних психологічних травм. Це дало підґрунтя для теорій про злам простору й часу, контроль над гравітацією та відкриття порталів в інші виміри. У цей же час з'явилися повідомлення про інший загадковий пристрій – так званий хроновізор. Італійський священик та вчений Пеллегріно Ернетті стверджував, що разом із групою дослідників Ватикану створив апарат, здатний бачити минуле. За його словами, хроновізор фіксував хвильові залишки подій у просторі і дозволяв спостерігати сцени з античності, зокрема виступи Цицерона або навіть розп'яття Христа. Всі матеріали проекту нібито були засекречені, а сам пристрій зник, що лише додало історії містичності. Якщо такі технології дійсно існували, то, можливо, ще всередині минулого століття хтось уже мав змогу заглядати за межі часу або навіть впливати на нього. Те, що виглядає як результат помилок, може бути частиною більшого. Є історії людей, які переживали таймсліпи, короткочасні переміщення в інші епохи, або старі фотографії, де серед натовпу помічають чоловіка у сучасному одязі, схожому на туристичний. На записах старовинних фільмів помітні постаті, які, здається, тримають у руці щось дуже схоже на смартфон. Це може бути монтаж або свідчення чогось справжнього, але незрозумілого.
Але справжній інтерес викликає не тільки сама ідея подорожей у часі, а їхні можливі наслідки. Що більше людство вивчає Землю, то частіше знаходить те, чого не повинно бути. Наприклад, у 1974 році поблизу румунського міста Ают серед кісток мастодонта був знайдений алюмінієвий об'єкт зі слідами машинної обробки. Хоча алюміній людство навчилося виробляти лише у 19 столітті. У Намібії знаходять ідеально симетричні металеві кулі віком понад 2 мільярди років. А в Туреччині стоїть Гебеклі Тепе – мегалітичний комплекс, побудований 12 тисяч років тому, задовго до виникнення перших цивілізацій. Ще загадковішим є антикітерський механізм, знайдений на дні Егейського моря. Це стародавній комп'ютер, надскладний пристрій для розрахунку астрономічних подій, створений понад 2000 років тому. Він не мав логічного аналога у своєму часі. У шарах землі віком у мільйони років знаходять ще більше аномалій: металеві болти, відбитки підошов, предмети з обробкою, яку складно повторити навіть сьогодні. І що більше таких знахідок, то більше вони схожі не на артефакти давнини, а на залишки відредагованого минулого. Інший загадковий феномен – це ефект Мандели. Усе більше людей по всьому світу впевнено згадують події, яких начебто ніколи не було. Смерть Нельсона Мандели у в'язниці в 80-х, інші версії логотипів, фраз і сцен із фільмів, які офіційно не існують.
Ты заходи, если что.
Ні. Я твій батько.
Складається враження, що хтось змінює частини спільної реальності, залишаючи лише спогади у свідомості певної кількості людей. До цього ж можна додати феномен дежавю – глибоке відчуття, що ви вже переживали поточний момент. І якщо це не помилка мозку, то, можливо, ми відчуваємо сліди альтернативних ліній часу, які щойно змінилися. А тепер погляньмо на саму Землю. Є об'єкти, що формально вважаються природними, але виглядають так, ніби були створені розумною силою. Шестикутні базальтові колони в Ісландії та Ірландії, гігантські кулі Коста-Ріки, ідеально оброблені мегаліти. Усе це створює враження, що хтось або щось залишило свій слід у глибокому минулому. А можливо, ці структури з'явилися в нашій реальності не тисячоліття тому, а зовсім нещодавно, як результат втручання у часову структуру світу.
Ще більш загадковими стають стародавні міфи. Усі великі цивілізації мають легенди про богів, які спускалися з неба. У шумерів це ануннаки, у ацтеків – пернатий змій Кетцалькоатль. Африканське плем'я догонів знало точні астрономічні дані про зірку Сіріус задовго до відкриття телескопів. Можливо, ці істоти не були інопланетянами у класичному сенсі, а мандрівниками з майбутнього, людьми, які повернулися назад, несучи з собою знання, технології і вигляд, що здавався надприродним. І ось найголовніше запитання. Якщо ми здатні змінювати минуле, то де гарантія, що ми вже цього не зробили? Можливо, деякі історичні події були підкориговані. Можливо, ті, кого ми вважаємо винахідниками, отримали знання від гостей. Можливо, все наше минуле – це незавершений чернетковий документ, який хтось постійно редагує. А ми іноді лише помічаємо сліди редагування у вигляді дивних знахідок, зниклих спогадів і відчуття, що щось пішло інакше. А може, все ще глибше. Можливо, жодного сталого минулого і фіксованого майбутнього не існує взагалі. Усе, що є, це плинна, змінна теперішність, яку переписують щомиті. І кожного разу, коли у вас з'являється відчуття, що щось не так, можливо, це слід від попередньої версії реальності, яку щойно замінили. У цьому контексті виникає ще одна гіпотеза – теорія матриці. Якщо все, що ми бачимо, лише симуляція, тоді подорожі в часі, збої пам'яті, дивні артефакти – це не винятки, а ознаки системного оновлення. А можливо, ми не відкриваємо нову правду, а лише на мить бачимо збій у коді. Наука зазвичай пояснює все раціонально – природними процесами, збоями пам'яті або історичними випадковостями. Ефект Мандели трактують як ілюзію, дежавю – як затримку мозку, а дивні знахідки оголошують помилками стратиграфії. При цьому багато незвичних об'єктів взагалі не афішуються або швидко зникають з інформаційного поля. Незручні запитання про можливе втручання, часові зсуви чи технології поза часом найчастіше просто ігноруються. Чи реальною, на вашу думку, є ця теорія? Підтримайте це відео вподобайкою та підпишіться на канал, а також приєднайтеся до нашої спільноти у Телеграм. Адже, можливо, прямо зараз, поки ви це дивитеся, світ вже не зовсім той, яким був кілька хвилин тому. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.